Вітаю! Мене звати Марія. Я хочу познайомити вас із методиками відновлення внутрішніх ресурсів. Ми живемо в складний стресовий період, в період війни, який триває надто довго. А ще досить часто ми попадаємо в стрес під час комунікації з негативно налаштованими пацієнтами. Звісно, ми всі стресостійкі і розуміємо, що до нас приходять люди в процесі діагностики хвороби чи в процесі лікування, які проживають свій стрес. Ми це сприймаємо та розуміємо, але наслідки у вигляді негативу є. Куди ж дівати той негатив? Як його зменшити, щоб уникнути руйнівної дії, яка буде впливати на ваше здоров'я? Про це ми будемо говорити впродовж наших вебінарів. Я пропоную методики відновлення та даватиму їх почергово, щоб можна було спробувати і вибрати саме ваші, які для вас будуть найдієвіші. Свої спостереження пропоную фіксувати у розробленому мною робочому зошиті, який я надішлю вам, як тільки ви напишете мені в коментарях робочий зошит. Отже, починаємо. Коли ми прагнемо щось відновити, важливо спочатку зрозуміти, наскільки наш ресурс знизився, або, можливо, він і залишився на тому ж рівні. Тобто нам потрібно зробити початковий замір до того, де ми є від точки А і до того стану, який нам потрібен, точка Б, щоб мати можливість відслідкувати позитивні зміни. Пропоную вам ознайомитися зі шкалою рівнів стресових станів, де візуально зображено рівень стресу та описаний стан, що його супроводжує. Таблиця з описом відповідних рівнів стресового стану, а їх є десять, я показала на двох сторінках цієї презентації. Пропоную поставити на паузу відео та уважно прочитати, тобто приміряти на себе, і визначити поточний рівень стресового стану свій. Запишіть свої спостереження у робочий зошит.
Хочу зауважити, що будь-які зміни в житті починаються з нашого мислення, з напрямку наших думок. Ми маємо те, на що направлені наші думки, про що ми думаємо. Адже саме думки визначають, як ми реагуємо на життєві події. Особливо після сильних стресів, таких як війна, це постійний стрес, можна відчувати втому, виснаження та захворіти. Людина може плисти за течією, тобто просто пристосовуватись до обставин, приймати свою поразку, втрачати енергію, але є і інший шлях – свідомо змінити акцент свого мислення і почати рухатись вперед. Нашими сьогоднішніми думками ми формуємо завтрашній день. І так відбувається постійно. Якщо ви зосередитеся на пошуку рішень, а не на проблемах, та зміните своє переконання і почнете мислити позитивно, ваше життя почне змінюватись. Воно стане більш вам до вподоби. Так, як ви помітите, що саме ви зробили ті зміни на краще, та саме це ваш усвідомлений вибір. Щастя за своєю суттю будується на двох ключових складових – наявністю внутрішньої енергії, ми можемо це назвати ресурсом, та баченням майбутнього, своїм особистим курсом. Коли у вас є внутрішня енергія, ресурс, ви маєте сили діяти і досягати своїх цілей. А коли ви маєте чітке бачення майбутнього, це ваш курс, ви знаєте, куди прямуєте. Саме це поєднання дає відчуття контролю над своїм життям і можливістю змін на краще. Зміна мислення має потужний вплив на фізичний і емоційний стан. Позитивні думки створюють простір для нових можливостей і допомагають краще адаптуватись до складних обставин. Це робить людину більш впевненою, активною та енергійною. Завдяки усвідомленню процесу мислення можна спостерігати такі позитивні зміни, як зменшення стресу, поліпшення фізичного здоров'я, збільшення енергії та мотивації. За рахунок відчуття влади над своїм життям, підвищенням життєвих сил, чітким формулюванням цілей, усвідомленням впливу певних чинників на результат і так далі. Також поліпшення емоційного стану шляхом зменшення тривожності, зниження рівня депресивних станів, покращення настрою, гармонізації взаємозв'язків з оточенням. Оптимізм та позитивне сприйняття також можуть позитивно впливати на ваше оточення. Коли ви щасливі і оптимістичні, ви стаєте привабливими для інших, що може призвести до покращення соціальних зв'язків.
Погляньте уважно на картинку. Ви бачите різні стани, в яких може перебувати людина, в залежності, чи є у неї ресурс, чи немає, та чи знає вона свій курс або просто пливе за течією. Наша з вами ціль – відслідкувати, в якому квадранті ви перебуваєте, де зараз ваша енергія та чи маєте чітке бачення свого курсу. Перший асоціативний образ – це вітрильник без курсу. Це коли багато енергії, але й відсутнє бачення. Людина повна сил та енергії, але вона не має чітких цілей або уявлення, куди рухатись. Вона не бачить свого завтрашнього дня, вона не ставить собі цілі, вона не знає, куди пливти і пливе по течії, просто залишаючись на плаву. А енергії в такої людини є багато. Другий асоціативний образ – це сонячний промінчик узимку. Це коли у людини є бачення, але немає енергії. Тобто людина вірить у своє майбутнє, будує плани, живе в тих планах, живе у своєму майбутньому, вже, як то кажуть, зробила перестановку у новій квартирі, про яку мріє, але немає сил на реалізацію цих задумів. Тобто вона нічого не робить для того, щоб мати цю квартиру. Третій асоціативний образ – це затоплене судно. Немає ні енергії, ні бачення. Життя зруйноване війною. Людина втратила сили і не знає, що робити, де знайти ресурси, як впоратися з невизначеністю. Тобто у такої людини все в мінусі, немає внутрішньої енергії, не знає, де брати сили, немає ресурсу, не знає, на що можна опиратися, навіть не знає, що буде завтра, чи взагалі вона прокинеться, чи не прокинеться, чи часом не впадуть ракети на дім, чи не буде зруйноване житло. Тобто таке постійне життя у стресі. Четвертий асоціативний образ – це життя у потоці. У такої людини є і енергія, і чітке бачення свого майбутнього. Вона відчуває силу, ресурс і готова допомагати іншим досягти своїх цілей. Готова створювати підприємницький досвід, створювати структури, працювати, робити все необхідне задля успіху та самореалізації. Я бачу свій завтрашній день в позитиві. В мене є проекти, які мені подобаються, в яких я планую розвиватись. І хоча зараз нестабільна ситуація з війною, важко мати чіткий план дій, але напрям, в якому рухатись, і вибір напряму все ще залишається підсильний моєму вибору. Отже, наступний період свого життя я проживаю так, щоб бути якомога ближчим до свого плану чи опису.
Я бачу своє життя у позитивному ключі, у яскравих картинках з видимими досягненнями та сподіваннями на краще. Я розумію, з якими людьми я хочу спілкуватися і яких я хочу бачити коло себе. Я до кожної своєї справи та проекту відношусь з зацікавленістю. Це для мене життя в потоці успіху. Тепер давайте перейдемо до практик та розглянемо їх механізм впливу. Для початку ознайомимось з інструментами, які я поступово буду вам відкривати та пояснювати ціль, для чого ми їх будемо застосовувати та який результат від них очікувати. Хочу вас ознайомити з інструментами. Їх є вісім. В сьогоднішньому відео ми ознайомимося з першим із них. Це пробачення. Практика пробачення є потужним інструментом для відновлення внутрішньої енергії. Коли ми тримаємо на когось образу або обурення, це споживає наші внутрішні ресурси та нашу емоційну енергію. Практика пробачення всіх навколо себе та прохання про пробачення вас у навколишніх допомагає звільнитися від цих негативних почуттів і відновити гармонію всередині себе. Пробачити оточуючих – це звільнення від гніву та образи на інших людей. Коли ми прощаємо, ми дозволяємо собі відпустити негативні емоції, які могли накопичуватись у нас роками, і це нам дає полегшення. Замість того, щоб витрачати енергію на злість, ми відкриваємо простір для позитивних емоцій та спокою. Просити про пробачення. Важливо також визнавати свої помилки та просити вибачення у тих, кого ми могли скривдити. Це допомагає покращити стосунки, зняти емоційну напругу і відновити внутрішній баланс. Визнання своїх помилок може зняти тягар з нашої душі. Пробачити себе – це третій у нас пункт. Зазвичай найважче. Ми можемо тримати на себе образи, критикувати себе за минулі помилки. Однак пробачення себе є необхідним для самовідновлення. Це дозволяє нам рухатись вперед, не тримаючись за минулі помилки та не дозволяючи їм зупинити наш розвиток. Практика створює відчуття полегшення, допомагає відновити внутрішній баланс та енергію, звільняючи простір для нових позитивних емоцій та дій. Щоб глибше зрозуміти та практикувати пробачення, важливо вникнути в кожен етап цього процесу. Нижче детально описано, як робити кожен із кроків практики пробачення. Найперше ми визначаємо наші емоції та почуття, те, що ми зараз відчуваємо в даний момент.
Як це зробити? Вам потрібно знайти спокійне місце, де вас ніхто не відволікатиме. Сядьте зручно, закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів. Згадайте ситуацію або людину, яка вас образила. Дозвольте собі відчути емоції, які виникають. Зверніть увагу на те, що саме ви відчуваєте. Це може бути гнів, біль, образа чи розчарування. Запишіть ці емоції в робочий зошит, щоб краще їх усвідомити. Наприклад, ви можете сконцентруватись на відчутті гніву і сказати про себе: «Я відчуваю гнів, розчарування через те, що мій друг мене обдурив. Я відчуваю це у своєму тілі, як напруження в грудях і головний біль». Наступне – це усвідомлення того, що прощення – це ваш вибір. Як це зробити? Скажіть собі: «Я обираю пробачати», щоб знайти внутрішній спокій і звільнитись від цих емоцій. Тут важливо зрозуміти, що ви прощаєте для себе, а не для іншої людини. Візьміть аркуш паперу і напишіть: «Я вибираю пробачення, щоб звільнити себе від цього болю». Наприклад, я обираю пробачити свого друга за його слова, щоб звільнитися від постійного стресу. Третій етап – це включення емпатії, включення механізму співпереживання. Як це зробити? Закрийте очі і уявіть себе на місці людини, яка вас образила. Спробуйте уявити, що вона могла відчувати або через що вона могла проходити. Важливо усвідомити, що кожна людина має свій біль або труднощі, і це могло вплинути на її дії, які призвели до того, що вона вас образила. Напишіть у щоденнику: «Я розумію, що ця людина могла діяти через», і напишіть кілька причин вагомих, які можуть доповнити цю фразу. Наприклад, мій друг, можливо, сказав ті слова, бо сам відчував невпевненість або переживав важкі часи. Щоб висловити свої почуття, вам потрібно взяти аркуш паперу і написати лист людині, яку хочете пробачити. У листі опишіть свої почуття і те, як її дії вплинули на вас. Напишіть про свою біль, образи, розчарування, але також про те, що ви готові відпустити ці почуття. Лист не потрібно надсилати, ви можете його зберегти для себе або ритуально спалити, щоб символічно звільнитись від цього негативу. Наприклад, я почуваюся зрадженим через те, що ти не підтримав мене у важкий час. Мені було боляче, але я розумію, що можеш мати свої причини. Я готовий відпустити цю біль і пробачити тебе.
Практика звільнення. Як це зробити? Після того, як ви описали або висловили свої почуття у листі, виконуйте практику візуалізації. Сядьте спокійно, закрийте очі. Уявіть, як негативні емоції покидають ваше тіло. Наприклад, ви можете уявити їх як чорний дим, який виходить з вашого тіла під час видиху, або будь-яким іншим асоціативним образом, який ви собі можете уявити. Зробіть глибокий вдих, подумайте про пробачення і любов до себе. Під час видиху уявіть, як ви звільняєтесь від цього негативу. Повторіть цю візуалізацію кілька разів, допоки не відчуєте полегшення. Наприклад, я вдихаю спокій і пробачення, а видихаю гнів і образу. Я відпускаю це. Практика самопробачення. Пам'ятайте, що ми часто ображаємось не лише на інших, але й на себе, за те, що дозволили ситуації статися. Подумайте про те, що ви хочете пробачити собі. Зрозумійте також, що ви є просто людиною, а людина здатна помилятися. Це може бути почуття провини або недосконалості. Напишіть собі лист прощення, в якому визнаєте свої помилки і приймаєте їх як частину свого шляху. Наприклад, я пробачаю себе за те, що не зреагував швидше. Я розумію, що тоді робив усе, що міг. Для того, щоб чогось позбутися або чогось нового набути, потрібна регулярна дія. Отже, сьомий пункт – це у нас регулярна практика. Створіть свою регулярну звичку. Щотижня проводьте практику пробачення. Це може бути частиною вашої медитації або щоденника. Згадайте ситуації, які все ще викликають напругу, і проходьте ці кроки, звільняючи себе від негативу. Регулярність допоможе підтримувати внутрішній баланс і зберігати мир у своєму житті. Пробачення – це процес. Якщо не все виходить одразу, це нормально, ви лише людина. Повторюйте практику, поки не відчуєте, що могли звільнитись від тягаря. Не намагайтесь пробачити заради когось, це має бути для вашого емоційного зцілення. Практика пробачення допомагає не лише звільнитись від негативних почуттів, але й створити більше внутрішнього гармонію та спокою у вашому житті. Також дієвим інструментом є тібетська мантра прощення. Практика дозволяє позбутись негативу, вантажу проблем і приводить всі внутрішні системи в стан гармонії і порядку. Практику слід повторювати сто вісім разів. У значку з ку ар-кодом Є посилання на YouTube канал з цією практикою. Я знайшла її, так як вона найбільше припала мені до вподоби. Насправді її різновидностей є дуже багато. Я надію, що саме ця практика, вона також сподобається вам. Ви можете завантажити її на свій телефончик, або унизу також є шлях посилання на YouTube. Подивіться, як вам буде зручніше. Практикуйте. Практика з пустим стільцем – це потужний терапевтичний інструмент, який використовується для вирішення внутрішніх конфліктів, висловлення невисловлених емоцій та роботи з пробаченням. Вона дозволяє символічно зустрітися з людиною або частиною себе, щоб висловити свої почуття і досягти звільнення. Як виконувати дану практику? Поставте два стільці навпроти один одного. Один стілець для вас, другий стілець символізує людину, якій ви хочете пробачити. Або, можливо, ви хочете пробачити себе тоді. Другий стілець може символізувати частину вас самого. Сядьте на свій стілець і кілька хвилин спокійно подихайте, щоб заспокоїтись та зосередитись. Можете закрити очі і зосередитись на тому, що ви хочете сказати людині або частині себе. Можливо, ви відчуватимете емоційний супротив або біль. Це нормально. Уявіть, що на другому стільці сидить людина, яку ви хочете пробачити. Постарайтесь уявити її максимально яскраво, її вигляд, одяг, вираз обличчя. Якщо ви пробачаєте себе, уявіть свій образ на цьому стільці. Усвідомте всі свої почуття, ті, які виникли у вас в даний момент, або а, які викликає ця людина чи ситуація. Дозвольте їм піднятись на поверхню, не стримуйте їх. Це може бути агресія, сльози, розчарування, сум, страх, навпаки, емоційний підйом і так далі. Почніть розмову з цією людиною, говоріть вголос, що ви відчуваєте. Можна почати з опису того, що вас образило або завдало болю. Мені було б дуже боляче, коли ти або я відчувала злість через те, що ти або я. Ви можете кричати, плакати, виражати гнів або інші емоції. Вас ніхто не почує, якщо ви, звісно, про це подбали і проводите практику у надійному для себе місці. Коли ви висловлюєте свої емоції, скажіть: «Я обираю пробачити тебе, щоб звільнити себе від цієї болі». Поясніть, чому ви хочете пробачити. Я більше не хочу тримати цей тягар, бо він мені шкодить. Важливо також сказати, що я не пробачаю твоїх дій, але я звільняю себе від цього болю.
Якщо ви тримаєте це все всередині себе досить багато часу, не бійтесь говорити про гнів або образу. Важливо дати їм вихід, щоб пробачення стало можливим. Не очікуйте ідеального результату відразу. Цей процес може бути повторений і не один раз. Ви також можете пересідати на другий стілець. Це вам дасть змогу увійти в роль іншої людини. Спробуйте уявити, як би вона могла відповісти. Це може бути у формі співчуття, вибачення або навіть захисту своїх дій. Придумайте відповідь, яка може відображати її точку зору. Мені шкода, що я завдала тобі болю. Я не знав, не знала тоді, як це вплине на тебе. І так далі. Якщо ви працюєте з самопробаченням, увійдіть у роль тієї частини себе, яку ви звинувачуєте або критикуєте. Висловіть вибачення чи розуміння. Поверніться до свого стільця після того, як ви висловили думки від імені іншої людини, поверніться на свій стілець. Відчуйте, як ви сприймаєте те, що було сказано від імені іншої людини. Чи змінило це ваше сприйняття ситуації, чи зменшилась ваша напруга. Наприкінці подякуйте собі за цю практику та за можливість виразити свої почуття. Скажіть: я звільняю себе від цієї болі, я відпускаю минуле. Можете зробити кілька глибоких вдихів та видихів, щоб допомогти завершити процес. Після практики запишіть свої думки та емоції у щоденник. Опишіть, що змінилося у вашому сприйнятті після цієї вправи. Чи відчули ви полегшення і що ще потребує на допрацювання. Будьте щирими в своїх емоціях і не стримуйте їх. Практика з пустим стільцем – це можливість висловлювати все. Розглянемо завершальну на сьогодні практику. Це практика пробачення з ен ел пі. Часто використовується техніка візуалізації для зменшення негативного емоційного навантаження, яке викликає образу. Один з ефективних способів – це уявити людину, на яку ви ображаєтесь, на великому екрані та модифікувати цю візуалізацію. Це переживання допомагає переробити негативні емоції та звільнити ваше сприйняття ситуації. Ось як виконати цю дану техніку. Знаходимо спокійне місце, де вас ніхто не турбуватиме. Сідаємо зручно або лягаємо. Закриваємо очі і робимо кілька глибоких вдихів та видихів, щоб розслабитись та зосередитись.
Уявіть перед собою великий екран, як у кінотеатрі. Це може бути простий білий екран, або ви можете уявити справжній кіноекран будь-якого розміру, який вам комфортний. Важливо уявити, що цей екран трохи віддалений від вас, якби ви сиділи в залі кінотеатру. На цьому екрані уявіть людину, на яку ви ображаєтесь, або яка викликає у вас негативні почуття. Уявіть її такою, якою ви її пам'ятаєте під час ситуації, яка виникла у вас, яка викликала у вас образу. Це може бути сцена, коли людина зробила щось боляче, або просто може бути її образ. Розглянемо завершальну на сьогодні практику. Це практика пробачення з ен ел пі. Часто використовується техніка візуалізації для зменшення негативного емоційного навантаження, яке викликає образу. Один з ефективних способів – це уявити людину, на яку ви ображаєтесь, на великому екрані та модифікувати цю візуалізацію. Це переживання допомагає переробити негативні емоції та звільнити ваше сприйняття ситуації. Ось як виконати цю дану техніку. Знаходимо спокійне місце, де вас ніхто не турбуватиме. Сідаємо зручно або лягаємо. Закриваємо очі і робимо кілька глибоких вдихів та видихів, щоб розслабитись та зосередитися. Уявіть перед собою великий екран, як у кінотеатрі. Це може бути простий білий екран, або ви можете уявити справжній кіноекран будь-якого розміру, який вам комфортний. Важливо уявити, що цей екран трохи віддалений від вас, якби ви сиділи в залі кінотеатру. На цьому екрані уявіть людину, на яку ви ображаєтесь, або яка викликає у вас негативні почуття. Уявіть її такою, якою ви її пам'ятаєте під час ситуації, яка виникла у вас, яка викликала у вас образу. Це може бути сцена, коли людина зробила щось боляче, або просто може бути її образ. Зменшіть розмір зображення цієї людини на екрані. Уявіть, як вона стає меншою і більш віддаленішою від вас. Ви також можете змінити яскравість зображення, зробивши його більш тьмяним або навіть чорно-білим. Спостерігайте, як з можливою зміною ваша емоційна реакція на цей образ зменшується. Зміна характеристик зображення допомагає дистанціюватися емоційно від цієї ситуації. Далі ви можете додати смішні деталі до цього образу. Наприклад, уявіть, що людина на екрані має карикатурні риси, занадто великий ніс, надмірно високий голос або смішний одяг. Це допомагає змінити ваше сприйняття ситуації і зробити її менш серйозною. Ви можете легше дистанціюватися від емоційної болі.
Виконуйте цю техніку регулярно, особливо якщо образа глибока. З кожним разом ви помічаєте, як емоційний заряд поступово слабшає. Якщо важко відразу пробачити, можна почати з дистанціювання і зменшення впливу цієї людини на ваше життя, поступово переходячи до самого пробачення. Ця Ен Ел Пі-практика допомагає змінити вашу внутрішню реакцію на ситуацію, надаючи їй контроль вам над емоціями та полегшуючи процес вибачення.